Всім привіт! Я вас вітаю на моєму каналі, і зараз ми поговоримо на таку тему, як переробити безперебійник для того, щоб заживити свою квартиру чи дом світлом від обичного автомобільного акумулятора, щоб працював інтернет, можна було заряджати павербанки і любі гаджети, які є у вас в квартирі. Я впевнений, що у багатьох із вас вдома біля комп'ютерів лежать такі от упси, чи, простими словами, безперебійники. Вот. Що треба з ними зробити для того, щоб вони живились не від того акумулятора, який в ньому, тому що його хватає ненадовго. Буквально на десять-п'ятнадцять хвилин старого акумулятора того хватало, щоб заживити там, я не знаю що, ну, комп'ютер і все, і він виключався. Для цього я підключив до нього, переробив його і підключив от такий от автомобільний акумулятор. І тепер я можу живитись від нього чотири-п'ять годин легко, допомагає мені в цьому автомобільний акумулятор. І упс. Вот. Тепер поговоримо про те, як я переробив його. Це дуже просто. Я думаю, що навіть шкільник справиться з таким заданням, якщо йому поставлять його у школі. Дивіться, береться такий безперебійник. Переворачуємо його. Ну, у кожного різний безперебійник. Треба відкрити кришку. Тут є болти, ці болти не відкручуємо. От тут є болти, от болт, от болт. Буквально пару болтів відкручуємо. Відкриваємо цей безперебійник, витаскуємо отут на цьому місці, на цьому місці стояв маленький акумулятор, родний від нього. Вот, я його витягнув. Були такі от клейми: чорний, чорний і червоний. Вот. Я їх вивел, зняв від того старого акумулятора, вивел сюди наружу. Вот, вивел наружу. І вбудував в цей безперебійник от такий от кулер від комп'ютера. Вот. Вбудував, приклеїв на клей, на клей пістолет. І получився в мене от такий от безперебійник. Вот. Вивел ці шнури.
І можна їх, в принципі, якби підключати до цього акумулятора. Вот. Погнали! Дивіться, друзі, ще, ще забув сказати. Ні в коєм случаї не перепутайте плюс. Вот тут, бачите, плюсик, а тут мінус з цієї сторони. Не перепутайте, це важно. Тому що буде замикання, почнуться плаватись оці провода, може згоріти і упс, і вся техніка, що у вас підключена до нього. Тому будьте обережні, не путайте полярність. Підключайте правильно. Плюс до плюса. Спочатку плюс підключаємо, а потім підключаємо мінус. І все буде добре. І все буде добре працювати. Підключили. Тепер включаємо наш безперебійник. Включаємо. Все, він переключився. Вот ця червона лампочка говорить о тому, що він підключений. Вот. Тепер до нього можна підключати що завгодно. Телефони, павербанки, лампочки, отакі от. Я зараз все вам покажу, все побачите. Вот. Зараз він чуть-чуть попікає, там п'ять буквально раз, і перестане пікати. Тобто це говорить о тому, що він повністю переключився в цей режим. Якщо вам мішає ця пікалка, там всередині, коли будете розбирати, витаскувати той акумулятор, всередині є ця пікалка, вона так виглядає, ну, якби таке. Її можна просто випаяти чи заглушити чимось там, клей-пістолетом туди всередину, воно не буде так піщати. Ну, не суть, це не важно. Так, от буквально трошки, і от він перестав пікати нам, мішати, як кажуть, уху. Вот, для чого я вивів отдельно кулер від комп'ютера там всередині. Дивіться, я беру просто ю ес бі, то, що я вивів, підключаю от сюди, і всередині починає працювати кулер і охлаждати цей радіатор. Вот. Все дуже просто. Тепер я хочу підключити наш роутер. Ну так хочу підключити, щоб він заряджав наш павербанк, а павербанк напряму живив наш роутер. Такий тестовий роутер. Я вам в прошлому роликі показував, як зробити роутер від павербанка напряму. Можете це подивитись.
Але дивіться, підключаю кабель. Оцей кабель я підключив до нашого роутера. Вот. Наш павербанк я підключаю напряму зараз, на даний момент. Вот. Підключив я напряму наш роутер від павербанка. Для того, щоб було таке іменно, щоб ви не лишились без інтернету, ми робимо таку систему. Бачите, роутер запрацював напряму від павербанка. Він ще не підключений до нашого безперебійника. Для того, бачите, і роутер зараз є енергією від павербанка. Для того, щоб був замкнутий такий круг, я вам зараз покажу, що треба зробити. Беремо зарядку з Type-C вихідом. Вставляємо в нашу розеточку свободну. І тепер вставляємо його, цей вихід, вставляємо в наш павербанк. О, і пішла зарядка павербанку. Прикол, прикол. Тобто, дивіться, що можна зробити. Наприклад, робимо напряму від павербанка роутер. Вот. І робимо, робимо вхід, вставляємо в наш павербанк. І виходить, що безперебійник заряджає павербанк, а павербанк живить роутер. Вот. Можна, наприклад, безперебійник не включати, живитись напряму від павербанка. Павербанк трошки, ну там пройшло пару годин, світла нема. Вот. Павербанк пару годин пропрацював, він може п'ять годин, в принципі, чотири-п'ять годин живити, наприклад, цей, цей роутер. Ну, цей роутер ще більше може живити. Якщо у вас там станція і современний роутер, як у мене, ну, і це просто тестовий, то, в принципі, дивіться, скільки він потребляє вообще. сорок шість, сорок чотири ампера, нуль сорок чотири ампера. Це дуже, ну, в принципі, це дуже мало. І він може дуже довго, цей роутер, працювати від цього павербанка. Вот. Давайте, щоб не затягувати відео, я вам просто зараз про от, от такі, от таку систему продемонстрував. Зараз я ще покажу, що от ця, наприклад, люби, любі лампочки, все буде працювати. Дивіться. Витягуємо з розетки двісті двадцять. От лампочка виключилась. І вставляємо в наш безперебійник. І світло включилось, бачите? Напряму від, від нашого безперебійника. Вот, дивіться, що нам треба. Світло, світло є.
Роутер інтернет є, павербанк заряджається паралельно, якщо сяде цей акумулятор, павербанк завжди буде заряджений і завжди буде підтримувати наш інтернет. В такій зв'язці, в такій зв'язці і світло, і, і інтернет, і наш акумулятор може працювати дуже, ну, до восьми годин може це все працювати, друзі. Друзі, я надіюсь, що я вам допоміг. От я його вже вставив напряму в розетку, цей безперебійник, і він тепер, от бачите, пішла зарядка акумулятора, і він тепер заряджає цей акумулятор. Вот. Світло виключилось, повключали сюди прибори, інтернет, лампочки, якісь зарядні пристрої, все буде працювати від цього безперебійника. Я дуже-дуже, дуже сподіваюся, що я вам допоміг. Вот. Не забувайте підписуватись на мій канал. Це дуже мене мотивує записувати такі от круті ролики, такі всякі лайфхаки. Все буде круто, все буде Україна.